Також швиденько із складами учасників цього поєдинку. Нове життя голкіпер Роман Ковтуненко, номер 10, він же капітан команди, 11 номер Віталій Макаренко. Місце, щоправда, не знайшов Карен Бендер. Old Friends все ж втрати м'яча на власні. Ось зараз Коваль вже з м'ячем у центрі. Удар, і ще один гол. Стартувала четверта хвилина, друзі. Рахунок 2-0 на користь нового життя. Ведмеденко з лівої з штрафної площі. Вже по голкіперу. Давно необхідно розігрувати. Всеволод Головань. Юрій Воєвудський через ближнього Артем Коваль. Рухається центром, автор другого голу. Прибирає під ліву і спрямовує цього м'яча у ворота, друзі. Третій гол від нового життя. Артем Коваль. 3-0. Нового життя наразі. 8 матчів команда зіграла. Дальній удар. Потужний від Артема Коваля. М'яч викотиться за межі поля. Все-таки не скористалася цією можливістю. Кидає Ковтуненко знову на Коваля. Той першим дотиком. Друзі, ще один гол. 14-та хвилина. Артем Коваль. Знову потужно прикладається з правої. Цього разу Френдс м'яча В'ячеслав Кириєнко. Інший з Кириєнків Анатолій, як бачимо, після того тайм-ауту вже в рамці. Заміна голкіпера відбулася. Після того, як 4 нове життя забив за 14.
Головань. Нове життя перехоплює в центрі поля. М'яча Головань в ствір. Відбиває Анатолій Кириєнко. Кириєнка вдається м'яча зберігати за собою. Гордієв не проходить пас повз Воєвудського на голкіпера. Кириєнко. А ось у правій бровці Сапун перехоплює. Передача і не перспективного шансу виходу віч-навіч. Медведенко вже. Коваль. Коваль під ліву. Знову Коваль пробиває. Бендер, друзі, розбігається і сильно прикладається, втім цього разу не влучно Артем, але, можливо, зараз шанс буде. І ще один для нового життя пробиває низом Всеволод Головань знову низом. Авер'янов. Самий екватор другої половини по перерві поки не забивають учасники звітної зустрічі. Нове життя Old Friends, ті ж 4-0. Сапун, Сапун і прострілює голкіпер. Забирає цього м'яча Анатолій Кириєнко. Його введення і виводить на рандеву Карен Бендер, друзі. Вони нарешті проводять свій перший гол сьогодні номінальні гості на 30-й хвилині Карен. Воєвудський знайшов партнера Сапуна, перед ним суперник Сапун. Задіюватиме Коваля. І Артем прострілює Коваля, і кутовий є у розпорядженні. Розіграш не проходить на Єфанова, випередив Макаренко. Зараз дуже непогано вмикається Головань. Його момент, Всеволод Голова. 26 секунд до завершення зустрічі. Воєвудський, Віталій Авер'янов і низу. Биває кіпер Гордєєв. Ковтуненко на власній і запалює цю свічку. Суперник грає головою. Стояли зараз за ще один удар. І знову нове життя блокує ще один удар. І м'яч тут не заходить. Тричі. Тричі вони пробивають, друзі, по чужих воротах перед завершенням поєдинку.